Власники квадратних метрів цьогоріч вже почали отримувати повідомлення-рішення про сплату податку на нерухомість. Закарпатські податківці цьогоріч сформували майже 89 тисяч таких повідомлень.
У 2025 році будуть платити власники квартир, площа яких понад 60 квадратних метрів, будинків, площа яких понад 120 квадратних метрів, інших різних об'єктів, а також їх частин понад 180 квадратних метрів.
Податок нараховується за попередній 2024 рік. Ставка залежить від рішення місцевої влади, яка враховує тип житла та його розташування. Максимальна ставка — 1,5% від мінімальної зарплати на 1 січня 2024 року, а це 7100 гривень, тобто 106,5 гривень за квадратний метр.
Ну, для прикладу, які прийняті ставки, візьмемо місто Ужгород і місто Мукачево. В місті Ужгороді прийнята ставка 0,5%, це становить 35 гривнів 50 копійок. В місті Мукачеві прийнята ставка 0,1%, тобто становить 7 гривнів 10 копійок. Можна провести коротенький розрахунок на місті Ужгороді. Якщо власник має квартиру площею 70 квадратних метрів, пільгується на 60 квадратів, тобто 10 квадратних метрів підлягає оподаткуванню. Отже, 10 квадратних метрів множимо на ставку 35 гривнів 50 копійок і виходить 355 гривнів до сплати.
Повідомлення про нарахування податку надходитимуть до 1 липня або рекомендованим листом, або ж в електронному кабінеті платника податків. Варто звернути увагу, сплатити податок потрібно протягом 60 днів після отримання повідомлення.
Хочу ще звернути увагу платників, які мають у власності майно, будинки або квартири, площа яких перевищує по квартирах 300 квадратних метрів або будинки більше 500 квадратних метрів. Отже, вони будуть доплачувати 25 тисяч за рік. Міняється тільки мінімальна зарплата, до неї прив'язуються ставки і все. Таких кардинальних змін не було.
Від податку звільняються ті, хто має житло в межах дозволеної площі, мешкає в зоні бойових дій або володіє майном з пільгами.
Податковим кодексом передбачено пільги, тобто є визначена категорія осіб, які звільняються від сплати цього податку. Тобто звільняються від сплати багатодітні сім'ї, звільняються від сплати сім'ї, які виховують дітей-інвалідів, дитячі будинки звільняються від сплати. Також органи місцевого самоврядування, коли приймають рішення і затверджують ставки, вони також можуть прийняти рішення про надання пільг певним категоріям.
Але вони не можуть надати пільгу і звільнити від сплати підприємців, тобто чия нерухомість використовується їх у підприємницькій діяльності і за допомогою якої вони отримують прибуток, і на об'єкти оподаткування, площа яких перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої норми. Тобто для квартир це 60 квадратів 5 разів, для будинків це 125 разів.
Платники мають право звірити інформацію про своє майно як особисто в податковій, так і через електронні сервіси. У разі виявлення помилок податкова проведе перерахунок і надішле нове рішення.
Разом з тим звертаємо увагу громадян, що якщо їм приходить квитанція про сплату даного податку, вони не згідні з нею, вони можуть звернутися до податкового органу для проведення звірки. Тобто вони можуть звірити об'єкт оподаткування, вони можуть звірити ставку оподаткування, вони можуть звірити пільгу, яку їм надали, вони можуть звірити саму розмір податку. Для того їм потрібно написати заяву, дати всі підтверджуючі документи, після чого контролюючий орган проводить звірку і по результатах звірки або скасовує попереднє рішення і видає нове податкове повідомлення рішення.
Варто нагадати, несвоєчасна сплата обійдеться у додаткові витрати.
Мобілізованим ФОПам. Да, і деклараційні.
Пеня 0,1% від суми боргу за кожен день просрочки, а також штраф 5% до 30 днів і 10%, якщо більше.
Ні, тому що я не готова, якраз таки Да, але це не то, нам треба півмільйона.
Тому податківці закликають не чекати паперових листів, а користуватися електронним кабінетом або застосунком «Моя податкова», де можна перевірити нарахування і одразу сплатити податок.
Дві, да, дві, зразу, я думаю, десь на середу орієнтовно.